Багато моїх знайомих мріють про життя в Америці. Вони спробують різні можливості, щоб сюди потрапити Та декому вдається навіть. У мене так склалася доля, що я вже тут, вже рік і мені є що сказати. Всі ці аспекти страхування, медицина, школи, правила, дорожнього руху. Чи інші безпека, робота, сподівання, важливості. Багато тем для розмов треба починати. Кого що цікавить, той може знайти на моєму каналі. Якщо, звісно, підпишетесь на нього та будете слідкувати, про що я буду розповідати тут. Поїхали. Початок моєго життя в Америці це. Це переліт. Виїхавши з Мелітополя з кількома сумками, ми нажили декілька речей. Ну як декілька? Декілька центнерів речей. Ну а що ви хотіли? Це життя. Як ви вже знаєте, з України я переїхав в страну тимчасового проживання свого та Німеччини. Я Загрузив машину, те, що в мене там залишилось, повний багажник. А ви ж знаєте, яка в мене машина? Тобто всі 900 літрів моєї машини були завалені ритмами. Німеччина – це гарно. Ну, якщо є можливість спробувати щось інше, і на наш погляд, більш. І каве, ми вирішили їхати далі. От для вас це тільки слова збирати валізи. Що в цьому такого, так? Це одно з самі збори, це була суцільна біль. Особливо для моєї жінки. А ми всі її відчували, якщо ви розумієте, про що я. Для мене це ціле життя, та я не знаю, 10 смертей. Ця техніка одразу пішла в утиль. Бо, як ви, може знаєте, а може здогадуєтесь, в Америці інша електрична мережа. І наша техніка сюди не підходить. Знаєте, що для хозяйки означає, що її улюблений електроприлади. Кухонні та інші просто з тобою далі не йдуть, Їх життя починається окремо від тебе, а у тебе окремо від них. Я зараз вже з посмішкою кажу про це. Тоді було не до сміху. Найважливіше, що нам вдалося з собою взяти чи з Мілітополя, Потім провести по моїх бойових точках та через Іспанію Це наших тварин. Кота та собаку. І, і ми змогли їх забрати сюди, в Америку. Ви розумієте? Ні, ви не розумієте. Кота можна перевезти в Америку. Це не питання. Але з собакою. Це як тричі проходити кордон з Польщею. До речі, хто не бачив, можете подивитися в моїх відео, як я звільнявся з ЗСУ та намагався вивезти своїх улюбленців животних, я маю на увазі Німеччину. Я знаю, що багато з вас теж поїхало в інші міста, коли почалася війна. Напишіть, будь ласка, в коментах, що ви взяли з собою, що було в пріоритеті. Ви взяли тільки дольку, трохи одягу, постільну вилизну та творив Одяг, до речі, теж уходить, бо ми їдемо взимку. І треба 3-4 комплекта на перший час, а потім все купиться, і місцеві люди більш знаються на тому, який саме одяг краще захищає в тих кліматичних умовах, в які ми їдемо. Інша розмова це постільна білізна. Коли ти приїжджаєш в іншу квартиру, країну та навіть континент, Треба, щоб щось зігрівало твою душу. Для моєї коханої, це постільна білизна. А інші декоративні якісь штучки, які куплені з любов'ю, вони теж поїдуть з нами. Розумієте, коли ви наживаєте щось, наживаєте, якісь е речі, меблі. Техніку, улюблені іграшки. А потім це все треба взяти і позбутися цього всього. Треба все це вложити у, там, у дві валізи і все. І з ними виїхати в дорогу. Все життя у двох валізах. Ви думаєте, ви мене розумієте? Ні. Не розумієте. І ладно я. Ви мою дружину зрозумієте. Кожна річ купляється з якоюсь любов'ю, з тим, що ти хочеш там... Маєш на неї якісь плани. А тут треба все віддати в хороші руки. Хочу чи продати, якщо є час, чи викинути, якщо нема ні часу, ні бажання з цим всім поратися. Так виглядає життя на валізах. Це living room, це, не пам'ятаю, кухня, це мусор, мабуть, все. Оце все треба буде викинути. Воно все потрібне, але його з собою не потягнеш. Це варочна панель. Це невідомо що. Це теж якби викинути шкода, взяти з собою не візьмеш. Бо треба, щоб десь там друга валіза є, це теж викинеться. Щоб влізло все в валізи. Це все ще. Тут у нас колись була кухня. Зараз це на шахтування. До речі, це була колись прихожа. сприхожа. була саме найгарніша кімната всіх часів і народів в Німеччині. Це наша бедру, bedroom, мастер-бедру. Bedroom. Оце теж треба щось зробити Тому з цим. Тому це другий чимодан з бірочкою. Новенький 75 літр. Найвеликий, найвеликих, які можна було знайти. Багато місця стало тепер в нас і пані на кімнаті. Стівки стиралки, діть на кашулі. Попрошу держати заданий крапка. Спич. Все, що залишилось у нас від вільного життя. Кровати на всех. Там отрас на даний, який здавається. Сміли покрасити. А оці лапочки має. Перед тим, як вирушити в Америку. Я вирішив з'їздити в Україну. Навіщо? А я вам розкажу, куди мені дівати машину. Це це проблема, яку можна вирішити і в Європі, але за дуже малі гроші. Так як багато українців виїхало на своїх автівках в Європу, і через війну більшість з них... Не можуть повернутися до України, тому що там їх тікає повістки. І вони продають машини на місці тим українцям, які дуже люблять гроші, виїжджають в Європу, скупляють там автівки за, за треть ціни, задарма забирають, завозять в Україну і тут їх реалізують. Ну це українці. На своїх не заробиш, ні на кому не заробиш. Це не важливо. До речі, в Америці та сама й байда. Всі, хто в Америці купляв автівку у своїх, мене розуміють. Стрімновато, чесно кажучи, так їхати. Коли перед тобою не скажу, де це, бо це незаконно. Велика колона з, військовим, з військовою допомогою, за якою піде, ганяються і охотяться. А я також вийшла, що одразу за ними їду. Машину я залишив в Україні у товариша, який мені її продав потім підстригся. І, до речі, я стрігся, не скажу, що це вдало. Це був перший випадковий якийсь салон у Львові. Чи не у Львові? У Львові. Я зайшов, мене якось підстригли. І я розумів, що це сила, в цьому сила. Я не стрігся вже півроку, мабуть. Зарос такий був, де вже... Стрьомний в Америці. Поки не знайшов українця, який мене підстриг, і тепер я стригуся у українця. І це теж сила, що сила, брат. Сила, брат, це зв'язок Зв'язок з собою. З собою. Бо ти хто є? Ти українець, і якщо в тебе немає зв'язка з собою, то ти не українець. До речі, цю симпатичну чашку я купив вже тут, на українському ярмарку. І знову привіт! Міс сили. Що це таке? Для кожного українця це безперечно українська земля. Ну, а що робити, якщо так сталося, і ти далеко від неї? Тим паче саме на твоїй землі зараз ворог. Де шукати цю силу? Вона в дрібницях. Вона там, де ти відчуваєш свою зв'язь зі своїм місцем сили, чи шукаєш її в тих місцях, де сила наповнює тебе. Мені дуже подобається це місце. Це найдовша в Америці річка, ріка Місісіпі. І я в самому її початку. Бо вона звідти тече через багато штатів, в океан. Саме тому я хотів продовжити свій розговор з цього міста. Так що половина речей уїхала назад в Україну, мандрувала. Якісь речі їздили в Іспанію з дівчатами, і потім все це повернулося назад в Україну. Меблі, звісно, ні. Меблі Ми майже усі продали у Німеччині. Тобто, як ви розумієте, в нас два джекпота. Ми два рази лишилися без нічого перший раз в Мелітополі. Коли почалась Велика війна, а вдруге, коли летіли на інший континент, я хотів розповісти, скільки коштувало нам переліт в Америку та перші кроки тут. Всі розуміють, що неможливо починати нове життя на іншому континенті, не маючи за собою. В кармані якісь там валізи грошей. Ну це реально. Не скажи, що ми саме впорались. Нас було трохи грошей з собою. Немає сенсу казати, скільки саме, бо я їх не потратив, ні копійки. Тому що нас тут зустрічали люди, волонтери, які. Виступили спонсорами для моєї родини. Вони зробили збір для нас та зібрали 15 тисяч доларів. Саме цієї суми нам вистачило. Вистачило на початок. Початок це півроку оренди житла, купити все необхідне, облаштуватися машину. Подарували інші добрі люди. Просто купляли собі іншу, а стареньку віддали нам. Я, до речі, до сих пор тримаю, як пам'ять про перші кроки в Америці. Бо за цей рік вже нічого не залишилось з того, що нам дали, подарували чи купили за ті гроші, які задонатили інші. Американці для нас. Ми все з дружиною поміняли. Все влаштували за свої вже гроші, як нам подобається. Що стосується самого перельоту. З дитиною. Ну я зараз не про старшу, а про ту, яка годується груддю. Як ви розумієте, це як у страшній сказці. Для Іни не стрес. Я десь поруч з Іною. Умію. Та умії все добре. Сіська в роті, памперс чистий. Що ще треба для початку життя? Нового. Кіт лежить і навіть не здогадується, що це його остання хвилина в цій гарній. квартире. Базон за ним уже пришли. Полет в новую жизнь. Да. Хотя не факт. Да, как дома сидишь, получилась фотка? Конечно. С винчиком. По кому-то сок. Почему? Ай, Мы не узнаем. Я тоже хочу. Я же в Америку лечу. Можно отметить это дело. Ви зараз підпишіться на канал, будь ласка. Саме більше задоволення від цього переліта отримала Єва і вона сиділа окремо. І доставала всіх навколо. Дивилась мультики, то що. Короче, ми ну, приземлились, вон де то туди. О, от ця вот жінка теж сама сьогодні летіла в свій так? Да? Самий длинний із першого. По-перше, перший раз одна. Я зрозумів, що для неї не існує язикового бар'єра. Його не існує ні для кого, особливо для Єви. Де б вона не була, в якій країні, на якій мові б вони не розмовляли, вона їх всіх достане. Так ще цікаво виходить. І за різних часових поясів. Ти в Америку летиш. Менше якось в тебе часу займає, чим звідти. Тому що ти пересікаєш 8 годинних поясів, туди летиш 15 назад 22 години чи 23. Зустріч була доволі теплою. Всі ті люди, які хотіли нам допомогти, вони приїхали в аеропорт. Нас зустрічати з табличкою Громов. Welcome to America! Це було неймовірне. Не дивлячись на те, що ми були вже зрядно виснажені цими двома перелітами. Добу! Добу летіли! Байже. А потім понеслося. Документи і 5 дня. А бистра чого? Тому що час минає Дуже швидко. Гроші не резинові. Треба викручуватись якось. На це вже тема зовсім іншої розмови. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові серії. Та пригоди. Не забувайте поставити лайк цьому відео та написати, що ви думаєте про цю історію в коментарі. І, звісно, задавайте свої питання. Я відповім на них тут чи на своїй сторінці в інстаграм. До речі, як вам такий формат? Я до чого питаю? я в Америці майже весь час за кермом. Тут Не так як вийшов з під'їзду, купив собі кави через дорогу якусь плюшку, як в Україні, тут кожен магазин знаходиться на великій відстані один від одного та від осель. Тобто, а вже ж ми познаходили вже якісь магазини пішої доступності. Але, але доводиться все одно кермувати. Що там казати? Я можу просто приклад. Приклад того, що я вдень, в середньому в мене програма одна рахує, скільки я проїжджаю, скільки я витрачаю на паливо, на мастила та, та на парт е, як ці, запчасті. Так от. Ви, до речі, підписалися вже на канал. Не забудьте лайк в цьому відео чи дизлайк, якщо вам не подобається. Мені цікава ваша думка. Програма рахує мені, скільки я проїжджаю майлів в день, в середньому. Так от в середньому я в день, кожен день. Чи то я на роботі, на роботу їду з роботи, чи то в магазин, чи то по справах, чи то просто ми відпочивати і кудись їдемо. В середньому я проїжджаю 40 з чимось майлів в день. Кожен день, кожен день я проїжджаю 40 майлів. І це на своїй машині. Тобто не рахує того, що я працюю драйвером <хи> і проїжджаю десь ще в два рази більше кожен робочий день. Тобто в день десь 120 майлів я накатую. Тому мені цікаво вам цей розговорний формат до вподоби чи ні. Бо я маю купу часу, не назву його вільним. Ну маю купу часу за кермом. Кому цікаво приєднатись до інстаграма теж. До зустрічі. Бувайте!